На сході хочемо з вами поговорити. І, зокрема, от вчора ми так говорили про ось це так зване перемир'я, яке запропонував Кремль. Ви вже можете підбити підсумки, скільки атак ворога було під час цього так званого перемир'я?
Ну, давайте, якщо ми візьмемо, наприклад, Бахмутський відтинок фронту, там було 281 обстріл за добу, якраз таку різдвяну, можна сказати, постріздвяну, і 29 бойових зіткнень. Ворог втратив 76 людей вбитими і 115 пораненими. Напевне, на перемир'я не схоже. На Соледарському, конкретно ділянці, де в боях за Соледар, було 94 обстріли і 11 бойових зіткнень. Тобто ось такі у нас перемир'я від ворога.
А якщо порівняти із тим днем, коли цього так званого перемир'я немає, кількість бойових зіткнень і атак, вона більша чи така ж сама?
Абсолютно плюс-мінус те ж саме, тобто понад 200, от що Бахмутський відтинок ми беремо, так за приклад, да, як найбільш динамічний, то понад 200 обстрілів щодоби як було, так і є, і плюс-мінус декілька десятків боєзіткнень, ну, там, здається, я прошу, боюсь помилитися, але в районі 30 якраз там і понад 20 завжди було, тобто середня така кількість так і утримується ворогом.
Пане Сергію, і дуже багато було запитань як глядачів на Ютубі, так і коментаторів з приводу от Соледару, тому що різна була інформація, і лінія фронту, вона ж динамічна, постійно рухається. Але от з Артемсіллю, з цим підприємством і ось цими соляними шахтами, яка нині ситуація, якщо можна про це говорити, чи вони нині під контролем Збройних сил України?
Ну, я не думаю, що для когось критично шахти чи не шахти. Я думаю, тут більш загальна обстановка, щоб ми не розкривали тактичну обстановку на полі бою безпосередньо.
Так.
Я скажу те, що можна сказати нашим глядачам, що там зараз тривають жорстокі кровопролитні такі бої. Ворог кинув значні сили, здебільшого це злочинне угруповання Вагнера, але також і підсилене окремо підрозділами російської армії. Відтак там наші підрозділи, можна назвати так, швидка військова допомога, якщо з медициною так десь алегорію проводити. Наш легендарний десант зараз робить все, щоб, скажімо, утримати там позиції, відбити ворога, покращити оперативну обстановку. Також інші сили оборони, зокрема прикордонні підрозділи, які теж проявляють мужність і героїзм, щоб утримати наше місто Соледар, відбити ворога, відкинути його і покращити оперативну обстановку.
Ну і також ми вже говорили сьогодні про те, що от видання The Wall Street Journal, вони повідомляли про те, що перемкнули свої уваги росіяни начебто із Бахмута на Соледар. От яка зараз ситуація на Бахмуті? Чи спостерігаєте ви зменшення інтенсивності ось цих ворожих атак, чи все залишається так же ж важко і критично, як і було?
Ні, тут не можна сказати, що вони перемкнули. Ми, як і в попередні рази, коли говорили, вони по всій лінії фронту, і це як були напрямки Бахмутський, тому що Соледар – це частина Бахмутського фронту, цього відтинку, і на Авдіївському напрямку, і туди аж до Вугледару, і на Лиманському напрямку, коли у них з'явилися можливості, вони завжди намагалися провадити активні дії, шукати слабкі місця в нашій обороні, намагатися прорвати її системно, вийти на оперативний простір і атакувати далі. І якраз в Соледарі в них був невеличкий тактичний успіх, який зараз, але там не було прориву оборони, не було взяття міста. Тому це просто яскравий маркер того, які там ідуть важкі бої, і наскільки ворог концентрує свої сили і зусилля, щоб це прорвати. І показує, наскільки мужні і героїчні наші військовослужбовці, які, не дивлячись на всю цю асатанілу бажання прорвати цю оборону, понад все показати якусь тактичну перемогу, хоча б в вигляді якогось маленького українського містечка, і у ворога це не виходить. Тому так, дуже все важко, але контрольоване командування. І саме головне, що під час всіх цих боїв ворог так і не може прорвати нашу оборону, і не може також, і крім того, що не може прорвати нашу оборону, постійно терпить великі втрати.
Пане Сергію, ну і з огляду на те, що відбувалося в Бахмуті, на околицях східних Бахмута впродовж останніх кількох місяців, от можна зробити, напевно, припущення, що і Бахмут, і Соледар, вони вже стали тими містами-фортецями, які, скажімо так, скували сили і засоби ворога, і через це росіяни не здатні проводити активні наступальні дії на інших відтинках фронту. Чи погоджуєтесь ви з такою думкою, чи дійсно ці два міста з героїзмом наших військових от дійсно скували і російські війська зав'язли в цих містах, і далі ні про який наступ на інших відтинках фронту не може йти мови?
Ну, це частково відповідає дійсності, тому що справді ворог зосередив дуже великі свої зусилля саме на те, щоб взяти ці міста. Вони вже без сумніву стали символами нашого спротиву, символом боротьби всього українського народу, символами героїзму Збройних сил, Нацгвардії, прикордонників, інших сил оборони, які боронять це місто, символом того, що вся українська нація там, і, наприклад, приїзд президента в Бахмут це яскраво доказав, а згодом це стало трендом, і туди приїхали багато українських військових і державних діячів. Тому, безперечно, вони вже символи, і вони як символи такі скажімо, вже майже історичні, так і символи військові, тому що це показує нездатність ворога до так званих, пам'ятаєте це, що піднімемо бров і вас візьмемо, Київ за 2-3 дня. Київ за 2-3 дня не вийшло, а і от і Бахмут не виходить більше півроку, і Соледар. Тому це якраз, безперечно, це вони стають такими, знаєте, не тільки от що вони сковують війська, вони ще їх і постійно знищують. Там постійно величезні втрати, і Генеральний штаб виставляє щодня в зведеннях біля 500 щодня окупантів знищених, і більшість з них якраз на східному напрямку.
Так, дійсно, ось це взяти Київ за 3 дня вже триває понад 11 місяців, 319-й день повномасштабного вторгнення в нас триває. Ми перед вашою розмовою долучали до нашої розмови військового експерта Олега Жданова, і от він говорить, що зараз на Соледар Росія кинула ось ці ПВК Вагнера, а поблизу Бахмута лишила вже російську ось цю армію. От чи можете ви підтвердити або спростувати цю інформацію?
Насправді там діють і на тому, і на тому напрямку діють і ПВК Вагнера, це їхні якраз по такі, скажімо, головні напрямки діяльності, і вони підсилені частинами регулярної російських збройних сил. Так буде більш правильніше сказати.
Зрозуміло. Дякую за уточнення. І ще хотіли б запитати про ситуацію з Авдіївкою. Авдіївка також зараз в непростій ситуації через те, що ворог намагається по флангу обійти наш гарнізон в напрямку Первомайського, і таким чином росіяни, очевидно, намагаються далі розвинути свій успіх з такою ціллю, щоб зайти не те, щоб навіть фланг, але в тил нашому гарнізону. Наскільки зараз складна ситуація на південь від Авдіївки, оце Водяне, Опитне і Первомайське?
Так, і за цю добу там в районі Первомайського, Водяного, Побєди тривали бої. Це один з, напевно, після Бахмутського, таких в Донецькій області найактивніших напрямків прикладення зусиль ворога по прориву нашої оборони. І там відбуваються теж регулярні постійні боєзіткнення, але також ситуація контрольована, важка, але контрольована. І ворог, в принципі, вже багато місяців поспіль також на цьому напрямку неспроможний прорвати нашу оборону і щоб там оточити, як ви правильно говорили, або прорватися далі в позабойові порядки і вийти на оперативний простір, щоб намагатися або оточити, або окуповувати нашу територію далі.
Пане Сергію, наостанок кілька речень про бойовий дух наших воїнів та воїтельок, які так мужньо утримують наш схід.
Ну, безперечно, зараз це, наприклад, ті ж воїни в Соледарі, в Бахмуті, це просто взірець стійкості, мужності, героїзму, взаємопідтримки і, скажімо, такого бойової злагодженості і навченості. І це саме те, що, по суті, зараз виковує таку, напевне, можливо, найкращі збройні сили і взагалі збройні формування, які в новітній історії зараз існують, тому що протистояти такому великому за об'ємом ворогу, без якій дії, без всяких моральних принципів, дотримання міжнародних конвенцій, що при міні озброєнні, що по відношенню до людей, і не дрогнути, не мати страху і битися щодня, це найкращий показник духу нашого воїна.
Почула вас, пане Сергію. Дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. І всі ми, українці, і наша команда, звичайно, що ми дуже вдячні всім нашим воїнам, які так мужньо боронять нашу незалежність та наш мир. Дякуємо. Глядачам нагадаю, що Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.